Що від вас скрито? Таємниця. Це карти предків, послання предків. Ядвіга вам зараз підскаже. Два розклади. Так, зараз я збільшу. По книгі я сказала вам. Так. Що від вас скрито? Так. Задумуйте, що від вас скрито. Що від вас скрито? Задумали? Що від вас скрито? Карта поток води. Ви думаєте, що вже зациклилося, що ви не зможете вийти з цієї ситуації. Ви думаєте, що все, крах. Що ви, якщо ви щось потеряли, щось було заблоковане, щось безвозвратно ушло. Да, воно ушло і вже тут не вернеться. Все. Стоп. Ви починаєте рухатися мощним водопадом через камні, через прегради. Я вам підказую, що остановка була временна, але зараз поток, це карта потоку, іде продвіження. Зовсім-зовсім через маленький період ви побачите, як ви попадете в своє русло. Правильне русло. Ось. Ось. Як закрутяться діла любовні, фінансові, по роботі, по здоров'ю, хто хворів, все піде в движення і закрутиться з новою хвилею. І дивимося далі. І почне. Зоряниця – це сама краща карта. Я її називаю зоряниця. Це велике скупчення зірок. Це значить, <clears throat> самі щасливі події почнуть відбуватися. Ось, було заблоковано, були хмари, був розбрат, розгром, розкидане все, розставання, розрушене. Але ви міцним потоком перейшли в зоряницю. Велике скупчення зірок говорить про великі ваші успіхи. Це перший розклад. Другий розклад. Задумали? Ух ти! Який підступний змій, який підступний чоловік або жінка коло вас, або Зрадник знаходиться біля вас, і як він вас хоче подолать. А ваша сім'я, ну це може бути, знаєте, як може бути якась хвороба, може бути навіть та людина, яка хитро хоче виманити гроші у вас, да? Це теж підступний дьявол, підступний, а ваша сім'я. А вони ж вам так потрібно, але ж ви не бійтеся. Це, знаєте, підступна людина, яка хоче вам зробити шкоду, яка вам хоче зробити зло. Я вам підказую, але ви ніколи не отчаюєтесь. Є допомога, це дана, дана карта допомога велика вищих сил або допомога відьми. Це допомога мощніша, целительство, знахарство, відьма, вища сила, даже, знаєте, Господь Бог і то вам дасть в самий, в самий-самий такий тяжкий час, дасть вам вихід. Бачите, фенікс із пепла. Це гарна карта. Ну, знаєте, у вас є ворог, і ворог сильний, але є те, що не дасть йому вас унічтожить. Не дасть. Давайте ще одну карту витягну. <clears throat> Да. І вся ваша родина буде разом. Вся ваша родина, бачите, тут любов, об'єднання родини. Не дасть, вищі сили, не дадуть вам вас сюди знешкодить, унічтожить, розорить, обікрасти, обдурить. Це теж обман. Ні. Ось ви, ось вища сила і ваша родина. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на добро, на захист для своїх підписників зав'язала.